Вітаю на каналі «В гостях у Тані». Я показувала, як я сію свою капусту зимову у парник, який у мене зроблений у землі. От зараз вам хочу показати, що тут у мене росте і в якому воно стані. Зараз нижче спущусь у цей парничок і ближче вам покажу. Ось це у мене така капуста. Це капуста агресор, вона трохи витягується, ламається, ось не ламається, а гнеться. Ну ось така вона, бачите? Ну, це нічого страшного, її треба буде просто земелькою підгортувати. Вона буде стояти рівненько. Дуже холодно у нас і немає сонячних днів, тому вона витягується. Але я саджу її для себе і мені не страшно, що там деяка може і покрутилася. Але я вже зробила для себе висновок, що не можна перегодовувати, ну, розсаду взагалі будь-яку, тому що вона тоді дуже важко приймається. Краще нехай вона буде трішечки недогодована, трішечки така не дуже, ну, чорна від добрива, там, від селітри, але вона тоді краще прийметься. І ще ось десь я після Івана буду садити її. Це ще десь більше 2 тижнів, вона ще виросте і завжди у мене вона приймається непогано. Ось така капуста, це я її полила, то вона взагалі була. Ну, я її просто так беру і підгортую. Ось я підгортую так, от вона така у мене тоді рівненька стоїть. І вона не падає і не крутиться. Ось на цій стороні, на другій стороні я посіяла помідор. Трішечки ще посіяла. Я не люблю високі помідори, але посіяла, от зараз покажу ось отакий сорт. Сонце світить, чого не видно. Це сорт. Зараз вам покажу. Зебра, оце зелений він. Він мені так подобається. Він високий. Я не люблю високих, але ну, цей люблю. Дуже гарний. І Дебарао теж посіяла. Вони витягуються, але вони самі по собі, ці високорослі, вони будуть високими. І це я сіяла, ну, там 8 чи 9 квітня. І капусту я сіяла, і ці помідори. Але дуже холодно, великі морози у нас. У мене навіть у теплиці прихватила розсаду помідорів. І доведеться дещо викинути. А тут ні, а тут усе нормально. Накриваю я ось такою плівкою зеленою. Вона більш така кріпша, міцніша, тепліша. Ну, а тут ще в мене перець стоїть, деякі я попікірувала, але Той хворіє, поки він перехворіє, а цей он який стоїть собі, хоч би що. Хоча і густенько посіяно, а цей взагалі він густющий який. Але він нормальний, такий перець можна садити. Він зелений, водою полила і все. От чому я не люблю пікірувати взагалі. Тому що рослини хворіють, для них більше роботи. Краще ось так посіяти. Ну, звичайно, хто вирощує там на продаж, то ясно, там треба ще ж, щоб товарний вигляд був. Я вирощую тільки для себе, і ось мене це задовольняє. Ну, от похилилася вона, але вона нормальна, є серединка, вона ще трішечки підросте, і я її посаджу. Ось такий парничок в мене, і він мені дуже подобається. Тут його зробити, і воно на віка. Я вже розказувала про те, що це я сюди прийшла, і моя свекруха таке то сюди садила помідори, вона пікірувала тут із підвіконня. І це нам залишилось, ми його трошки укріпили, переробили, і так воно у нас і є.